Чи вмикаємо ми Давіду мультики? Нагадаю, Давіду 2 рочки 3 місяці. І ми до сих пір не вмикаємо йому мультики. Єдине, що він дивиться мультики в садочку. Точніше, не мультики, їм вмикають пісеньки, просто пісеньки, щоб вони там танцювали. А тут на днях у нас була така ситуація. І я одівала йому футболочку з Пепою, він такий каже: "Пепа". І якби з цього ми <laughs> зробили висновки, що, напевно, їм не тільки музичку вмикають в садочку, але там недовго. Получається, вони до обід вони займаються, потім обідають, він спить, і от після того, після сна, перед тим, як я його забираю, от вони там, поки чекають, можуть трішки подивитися. Я, звісно, не в восторгі від цього, але я не можу вплинути на це. Я не можу сказати, що це легко не вмикати мультики. Чесно кажучи, на мою думку, мультики в першу чергу потрібні батькам, ніяк не дітям. Тому поки є можливість, поки мої сили в ресурсі, чи як там правильно зараз модно казати, коротше, поки ми можемо, ми не вмикаємо. Стараємося його забавляти, він приходить з садочка, ми граємося, потім йдемо на майданчик, іноді читаємо книжечки, ну, коротше, чимось займаємося. Як я вже сказала, це нелегко, тому що так виходить, що у нас, виходить, ми максимально зайняті Давідом. Тим, що коли він приходить з садочка, все, ми тільки з ним. Або ми там щось робимо разом, або ми йдемо гуляти разом. Все. Нема такого, щоб він там сидів, мультики дивився, а ми там десь, не знаю, щось там робили. Тому, звісно, це, як я сказала, нелегко, але поки ми справляємося, поки так.